Дякую, колеги. Дійсно, от те, що ми зараз побачили, це хороша модель співпраці міжнародної. І тут ми дякуємо нашим польським колегам і колегам з Великобританії, внутрішньо, регіонально і місцевої, тому що є і міська рада присутня, і регіональна обласна влада, так, які також об'єдналися, скоординувалися, і сьогодні ми бачимо великий результат, а також центральної, коли ми говоримо про урядовий вимір, так, ми говоримо про міжнародні організації, не тільки уряд, а і, до прикладу, ЮНІСЕФ, Червоний Хрест, Сумка Самарянина, інші організації, які долучилися, і ми бачимо результати. Це дитячі майданчики, це закуплені генератори, це все для того, щоб люди почували себе більш-менш комфортно. І це той випадок, коли я хочу сказати, що він є приємним винятком. Бо, як правило, модульні містечка, так, ми маємо досвід з 2014 року в Харкові, де модульне містечко просто перетворилось в гетто, де люди, які мали проживати там 2, максимум 3 роки, проживали там 7. І, як ви розумієте, це все прийшло в занепад, це все відобразилось на здоров'ї наших людей. І я була, я щиро кажу, невеликим апологетом модульних містечок. І, до речі, залишаюсь. Але цей випадок – це виключення.